Так, шановні депутати, шановні члени регламентної комісії, шановні присутні, давайте хвилиною мовчання згадаємо наших захисників, захисниць. І сьогодні 24 лютого згадаємо вже треті роковини війни проти українського народу. Вічна пам'ять, вічне царство небесне нашим воїнам і нашим захисникам. Дякую, прошу присісти. Надаю слово голові регламентної комісії Лопаньку Олександру Васильовичу. Олександр Васильович, будь ласка.
Так, шановні колеги, комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, дотримання законності, охорони громадського порядку, захисту і прав законних інтересів громадян оголошую відкритою. По порядку денному ми маємо сьогодні два питання. Перше питання про звернення депутатів Рокитнянської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідач Круглова Кристина Олександрівна. Прошу.
Шановні присутні, хочу до вашого відома довести наступне питання. Дане питання ініційовано селищним головою в контексті останніх подій, які активно поширюються на політичній арені найвищим керівництвом Сполучених Штатів стосовно легітимності чинного президента України Володимира Олександровича Зеленського відносно проведення виборів в Україні та рівня підтримки серед населення. Пропонується на розгляд сесії Рокитнянської селищної ради винести питання звернення депутатів Рокитнянської селищної ради восьмого скликання до Верховної Ради України, Офісу Президента та Кабінету міністрів України. Звернення наступного змісту. Ми, депутати Рокитнянської селищної ради, не можемо байдуже спостерігати, як країна-терорист, не маючи успіхів на полі бою, розпочала потужну інформаційну війну проти України, намагаючись зруйнувати світову підтримку нашої держави. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни має на меті послабити роль України на міжнародній арені, посіяти паніку і зневір'я в українському суспільстві, щоб зменшити наш опір у боротьбі з окупантами. Проте Росія вкотре прорахувалася. Нас не зламати. Ми непохитні у своєму прагненні відстояти і зберегти нашу державу. Ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати наших захисників, які, не жаліючи свого життя, боронять рідну землю. Ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати нашого президента, який відстоював і відстоює інтереси України. Україна – суверенна держава, і лише український народ має право вирішувати, хто буде ним керувати.
Володимир Зеленський – легітимний президент України, допоки не обрано іншого. А сьогодні в умовах війни проводити вибори забороняє не лише закон, а й наша совість. Бо у виборчому процесі не зможуть взяти участь ті, хто зараз зі зброєю в руках захищає цілісність і суверенітет нашої держави. Ми вдячні всім міжнародним партнерам, які підтримують нас у нашій боротьбі з ворогом. Але разом з тим наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо майбутнього України без української сторони. Закликаємо зберігати єдність і непохитну віру в перемогу України. Даний текст звернення в разі підтримки буде скеровано до Верховної Ради України, Офісу Президента та Кабінету міністрів України і, відповідно, оприлюднений на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради.
Зрозуміло. Алла Івановна, є запитання у вас?
Ні, немає.
Тоді ставлю на голосування на винесення даного питання на позачергову сесію. Голосуємо. За.
Да.
Два за. Виносимо на засідання сесії. Так, ми маємо аналогічне питання, зареєстроване, подане особисто мною від політичної партії ВО «Батьківщина» від Вакулюк Олександра Васильовича. Зачитаю про звернення депутатів Рокитнянської селищної ради Олександра Вакулюка від партії ВО «Батьківщина» до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету міністрів України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Зачитаю текст, який представляється. Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна Вистояла, як держава захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців. Тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили, що масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи, проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Володимир Зеленський, президент України, легітимний, допоки не обрано іншого. Україна – суверенна держава. Лише українці мають право вирішувати, коли і за яких умов їм змінювати свою владу. Сьогодні таких умов немає. Вибори під час війни неможливі й аморальні, бо у них не зможуть взяти участь наші військові, а без них вибори ніколи не будуть легітимними. Український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки й зневіри. Війна не закінчилася і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України, наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава!
Так, пропоную, <clears throat> ставлю на голосування питання номер 2.
Да. Да.
Голосуємо за. Два за. Виносимо на позачергове засідання сесії. Колеги, комісію з питань регламенту <clears throat> оголошую закритою.